Раз вітаю усіх учасників, гостей та організаторів сьогоднішнього нашого освітнього онлайн-фестивалю здобувачів освіти «Студентський Джем Х Н Т У дві тисячі двадцять чотири». Цей фестиваль – унікальна подія, яка об'єднує талановиту молодь, студентів, учнів і викладачів з усієї України. І ми зібралися тут, щоб підтримати обдарованих студентів, популяризувати творчий та інтелектуальний розвиток, а також створити простір для обміну ідеями та знань. Кожен великий захід ми традиційно розпочинаємо з гімну, що символізує нашу єдність, гордість і любов до України. Тож прошу всіх підвестися для виконання державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Також ми живемо в непрості часи, але разом ми сильніші. У цей момент хочемо згадати тих, хто ціною власного життя виборював наше право на свободу і майбутнє і виборює її зараз. Прошу всіх вшанувати пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання.
Слава нашим героям! І дякую, користуючись моментом, хочу, хочемо нагадати, що зараз триває збір на Starlink для сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. У хлопців на рахунку є знищені літаки, серед яких Су двадцять п'ять та ще десятки знищених дронів тільки за місяць. Давайте зробимо їхню роботу ще більш ефективною. Донат на П П О – це наше вільне небо. І про це не, не треба за-, забувати. А тепер переходимо до нашої основної частини нашого фестивалю, де на вас чекають цікаві виступи, інтерактиви та сюрпризи. Будьте активними, долучайтесь до всіх заходів, адже кожен вас частина, важлива частина нашого студентського джему. А цей фестиваль, е, е, сьогодні, цьогоріч, на фестиваль проходить вдруге і приурочений до Міжнародного дня студента. І ми переконані, що ко-, е, що цей захід надих-, надихне кожного з нас на нові досягнення, допоможе побачити освітній процес з нової перспективи та, можливо, розкрити свої таланти. Для урочистого відкриття заходу я маю честь запросити ректора Херсонського національного технічного університету, доктора технічних наук, професора Олену Валеріївну Чепелюк. Будь ласка, Олена Валеріївна, для того, щоб е, включити мікрофон, підніміть ручку, ми надамо вам е, доступ.
Угу. Є.
Добрий день, шановні студенти, добрий день, шановні колеги. Дуже важко говорити після хвилини мовчання і після нашого гімну, тому що, да, ми розуміємо, що наше намагання зробити життя студентів цікавим і насиченим, воно можливо виключно тому, що є люди, які боронять нашу землю. Тому слава Україні, героям слава! Я хочу сказати, що головне для нас зараз – стати кращою версією себе. Головне для нас зараз отримати не тільки знання, а розширити наш світогляд і зробити все, щоб ми ніколи не стали причиною подібних ситуацій. Я про що? Я про те, що ви наше майбутнє, я про те, що ви керівники нашої держави, я про те, що ми маємо цю державу зробити максимально е, міцною, максимально незалежною. І це дійсно ваше. А зараз, поки ви студенти, я хочу вам побажати, щоб вам було цікаво, щоб вам було цікаво навчатися, щоб вам було цікаво спілкуватися один з одним, щоб вам було цікаво з друзями, щоб у вас була можливість відпочивати, щоб у вас була можливість вивчати те, що вам цікаво. От. Бажаю найкращого сьогодні, і я дуже пишаюся тим, що е, так багато студентів захотіли випробувати, що ж таке бути викладачем. І якщо минулого разу в нас був один дуже насичений цікавий день, то сьогодні в нас два таких цікавих дня. Пишаюсь вами і бажаю вам отримати задоволення від цих двох днів. Дякую.
Дякую, Олена Валеріївна, за такі приємні слова. І дійсно, в цьому році в нас подвоїлась кількість учасників. Якщо в минулому році це році це вже тридцять чотири учасники. І все дуже сьогодні буде плотненько, і як марафон, я би порівняла сьогоднішній захід. Дякую. А також сьогодні з нами наші шановні гості та друзі. І першою я хочу надати привітальне слово начальнику управління освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації Тетяні Юшко. Е, е, можете, будь ласка, підняти е, долоньку, і ми вам надамо доступ до мікрофону.
Тетяна Миколаївна, будь ласка, можете підняти долоньку в Zoom, і ми зможемо вам надати доступ до мікрофону. Сьогодні у нас усі, усі мікрофони вимкнені для того, щоб наша зустріч була безпечна і ніхто нікому не заважав. Тому для того, щоб ми надали вам доступ до мікрофона, маєте підняти долоньку. Так, бачимо, що її немає серед учасників, ми продовжимо далі. А наступне я надаю слово начальнику відділу реалізації проєктів Херсонського обласного центру зайнятості Яні Тлусті. Також, будь ласка, так, бачимо вас. Є. Можете вмикати мікрофон.
Добре, увімкнула. Вітаю всіх присутніх. У мене є цікава для вас інформація, особливо вона буде цікава для тих, в кого вже є на меті стартап-проекти, бізнес-ідеї, і ви шукаєте кошти для їх реалізації. Отже, з вересня цього року урядом України надана можливість для молоді у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років отримати мікрогрант в розмірі до ста п'ятдесяти тисяч гривень на створення вашого бізнесу. А через три роки після отримання першого гранту можна буде додатково отримати ще двісті п'ятдесят тисяч гривень вже на розвиток вашого бізнесу. За ці кошти можна придбати обладнання, меблі, транспортні засоби, які необхідні вам для ведення діяльності, товари, послуги. Можна їх буде витратити на оренду приміщень, обладнання, на рекламу та маркетинг. Як отримати ці грантові кошти, ми розповімо вам на нашій презентації, яку плануємо провести найближчим часом. Про дату її проведення ми вас повідомимо, тому не пропустіть, долучайтесь, буде цікаво і корисно. Хочу вас запевнити, що гранти від держави – це реальність, тому є багато підтверджень як по Україні, так і по нашій Херсонській області, незважаючи на ту безпекову ситуацію, яка в нас зараз є. Тому не бійтесь, звертайтесь до нас. Я в чат закину наші посилання на месенджери, на соціальні сторінки. Ми є в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі, На YouTube-каналі. Є, в нас діє телефон гарячої лінії, на який звертаєте, дзвоните, звертаєтесь, і ми завжди готові надати підтримку, консультацію, супроводжувати всіх до отримувати, до отримання грантів. Так що звертайтесь, не бійтесь, ми клієнтоорієнтовні, ми друзі.
Дякую. Чудові, чудові можливості для молоді, так, бачимо.
Дякую вам за увагу, да, і в чат відправляю, що обіцяла.
Тому кого це зацікавило, я думаю, це всіх зацікавило молодих людей. Будь ласка, переходьте у чаті, скинули посилання на додаткову.
Так, і чекаємо на презентацію. Найближчим часом буде, і думаю, буде дуже цікаво і корисно. Так що не пропустіть, приєднуйтесь.
Дякую вам. Наступне я хочу надати слово нашим дуже друзям, <laughs> співзасновниці громадської організації «Прогресивні», координаторці напряму «Візія», науковій дослідниці за програмою Британської академії наук в університеті Queen Mary University of London Ганні Остапенко. Так, є, має.
<clears throat> Доброго дня, шановні студенти, шановні організатори, шановні наші друзі. Ми дуже радіємо таким прогресивним ініціативам серед студентства. Хочемо привітати і самих студентів, і організаторів цього заходу. <clears throat> Я хочу сказати, що багато заходів я відвідую і в Україні, і за кордоном. Цей унікальний, і я вперше на такому заході, де студенти саме будуть представляти отак комплексно, такі багатопланові свої ідеї, здобутки або дослідження, або просто ділитися тими сферами життя, які є для них цікавими. Хочу сказати, що, напевно, це буде цікаво, це не тільки конференція «Студенти для студентів», да, це конференція, яка буде цікава і викладачам, це, напевно, така унікальна можливість, коли викладачі можуть прийти і послухати студентів саме з їхніми виступами. Дуже цікаві теми. Я хочу привітати таких ідейних натхненників такого заходу. А студентам і всім доповідачам хочу сказати, що, напевно, для когось такий виступ на конференції буде вперше, для когось він буде вже не вперше, да, для такої широкої аудиторії. Але світ зараз настільки змінюється, в ньому так багато можливостей. Я хочу вам побажати креативу, я хочу вам побажати натхненних ідей і хочу сказати, що всі таку гарну фразу, що всі обмеження є тільки в вашій голові. Якщо ви хочете зробити стартап, якщо ви хочете відкрити якісь грантові можливості не тільки в межах нашої держави, а й поза межами, насправді дуже багато можливостей в світі є для вас, для молодих креативних людей. Тому реалізуйте свої ідеї, успіхів вам, успіхів цьому чудовому проекту.
І нехай ця конференція стане регулярною.
Дякую вам. А ми продовжуємо. І нарешті слово надається першому проректору Х Н Т У, кандидату технічних наук, доценту Марії Артеменко, яка розповість про тонкощі отримання сертифікатів, приємні бонуси для учасників фестивалю і, звісно, привітає вас. Так, є.
Добрий день! Вітаю всіх учасників, всіх гостей, хто долучився сьогодні до нас. Я сподіваюся, у мене зі звуком все гаразд і мене чутно. Все, дякую за е, те, що мене підтримали і підказали, що все окей. Е, Сонечка, чи буде презентація, бо я знаю, що ви там готували її. Ну, перш за все, шановні наші студенти, я від щирого серця хочу вас привітати з Днем студента. Студентське життя, ну, це життя, мабуть, найфеєричний ваш період, коли відбуваються неймовірні події. Ви молоді, ви сміливі, ви амбітні. І я впевнена, що це завзяття, яке є в молоді, воно дійсно робить життя цікавішим. Я дякую всім, хто сьогодні долучився привітати наших студентів. Дякую прогресильним за постійну підтримку всіх наших проєктів. Ми вже більше року з вами, і ви постійно нас підтримуєте. Щиро вам дякую. Щиро дякую Центру зайнятості і Херсонської області, і Хмельницької області, які також нашим закладом тісно співпрацюють. Це і ваучери навчання, за якими навчаються деякі наші студенти, це і постійні нові проекти, які дають можливості для наших студентів, гранти і навчання, які проводять сьогодні центри зайнятості по всій Україні. Шановні наші студенти, я вас закликаю долучатися до тих можливостей, які відкриває сьогодні світ, щоб ви їх не втратили і дійсно реалізували всі ваші ідеї, і оцей старт у велике життя був у вас якомога успішним. Ну і переходимо трошки, я анонсую або розповім про умови участі в нашому фестивалі, що вас очікують. Ну, по-перше, всі учасники, сумлінні учасники отримують сертифікати. Сертифікати у нас будуть двох видів.
Перший від сертифікатів – це сертифікат спікера. Це оті наші сміливці, які виявили бажання спробувати провести заняття. Дехто, я бачу, вже робить це вдруге, бо дебютував минулого року на першому нашому студентському джемі. Я вітаю вас, сміливці, і вітаю з тим, що я впевнена, що вам сподобалось, раз ви прийшли сюди вдруге. І буде другий сертифікат учасника, це для тих, хто приєднався послухати. Але ось для вас у нас є певні умови. По-перше, щоб отримати цей сертифікат, необхідно прослухати не менше чотирьох занять. Кожен спікер, крім своєї теми, підготував для вас маленькі такі тестові Google форми, які покажуть, наскільки ви уважно слухали спікера. І також у вас там в кінці форми буде можливість залишити для спікера відгук. Я вас дуже прошу зробити цей відгук, бо для спікерів це дуже важливо зрозуміти, наскільки вони вам сподобались. Тому залишайте всі Google форми, ми обов'язково опрацьовуємо, всі ваші відгуки будемо розсилати кожному спікеру окремо. Крім того, ці Google форми важливі для нас для чого? В кожному вашому сертифікаті буде не тільки зазначено, що ви учасник, а буде перераховано всі теми, які ви прослухали. Тобто всі Google форми будуть уважно опрацьовані. Той учасник, який прослухає найбільшу кількість тем, отримає бонус. Ось таку, до речі, хочу вам продемонструвати. Так, фон мені заважає, але зараз я налаштую, мабуть, приберу фон, щоб ви це побачили. Так, що ж в мене немає? Убрати фон, всі тільки віртуальні, які варіанти всі є? О, є. Відмінила ось такий джем. Отримує, по-перше, кожен спікер, така чудова фірмова баночка. За наповнення цієї баночки ми дуже вдячні кафедрі харчових технологій, яка підтримала ініціативу студентів і влітку заготувала спеціально для студентського джему ось такі смачні подарунки. Кожен спікер отримає таку баночку і учасник, який прослухає найбільшу кількість тем. Хочу сказати, що в минулому році ми були дуже вражені, бо у нас були учасники, які прослухали понад сімнадцять виступів. І це дуже приємно і для нас, як для організаторів, і для е, учасників.
І я впевнена, що для вас це також було вкрай корисно і цікаво. Отже, попередній слайд показував нам ку ар-код на програму фестивалю. Я прошу в чат наших адміністраторів нашого Zoom ще кинуть посилання на наш слайд, сайт, щоб ви могли долучитися до перегляду наших занять. Як користуватися цим нашим, нашою програмкою? По-перше, на сайті представлені всі спікери, гарно, з портретами, розписані теми і розписані спеціальності, за якими вони навчаються. Вам достатньо просто клацнути на зображення нашого спікера, і ви приєднаєтесь до Zoom-зустрічі з ним. Як ви помітили, що у нас така кількість бажаючих спікерів, що виступи будуть йти у два потоки. Тому в певному випадку вам прийдеться обрати, яка тема вам найбільш цікава. Ви вибираєте собі спікера і доєднуєтесь до його зустрічі. В чаті, будь ласка, спікерам дуже приємно, якщо ви будете їх підтримувати, ставити свої питання в чаті. Будь ласка, будьте активними, щоб наша зустріч була інтерактивною. Бо, знову ж таки, так сталося, що ваше студентське життя припало на такі складні часи, і нема, на жаль, принаймні в Херсонському національному технічному університеті, можливості щодня бачитись в аудиторіях і спілкуватися. Але ось через такі заходи наш любий університет хоче відкрити вам можливість познайомитись, поспілкуватися. Ви можете з спікерами потім далі комунікувати. Я впевнена, що вони вам не відмовять в цьому спілкуванні. Ви можете придумувати додатково потім спільні проекти. Будь ласка, налагоджуйте зв'язки, щоб ваше життя було максимально цікавим і ви вийшли з університету з максимальним е, таким бекграундом е, суспільних зв'язків. Е, тому будьте активними, я вас до цього закликаю. Е, не забувайте, у нас є джем, який отримує найактивніший учасник, і ось такі бонуси. Ну, одразу хочу сказати, що сертифікати учасників, ті, що спікери, з'являться трошки раніше на нашому сайті. На сайті вже є ця кнопочка, де вони будуть викладені. Сертифікати учасників, які як тільки прослуховують, будуть з'являться трошки пізніше, бо нам необхідно буде обробити всі ваші Google форми і дійсно впевнитися, що ви прослухали ті теми, на які потрапили. Отже, я вам бажаю плідної роботи, бажаю цікавих двох днів, бажаю неймовірних емоцій. Наше урочисте відкриття трошки е, таке було стисле, коротке, без великих таких е, промов, е, за що я вдячна нашим гостям, бо студенти це не дуже люблять зазвичай. Е, тому у вас залишився час на те, щоб приготувати себе смачну чашку чаю або якийсь ще смаколик, щоб ось таку маленьку приємність собі підготувати для перегляду і того великого марафону, що нас сьогодні чекає. Дякую всім, дякую організаторам, дякую нашому неймовірному студентському парламенту, який всю цю ініціативу організував, зробив її неймовірно гарною і упакованою гарно. Тому бажаю успіху всім нам. Дякую, що дали мені слово, і передаю слово нашої чарівної Софії, нашій ведучій. До речі, всі викладачі, які, ну, тобто студенти вас слухають не тільки студенти, вас слухають ще й ваші викладачі, вони вас підтримують, вболівають, і потім е, студенти Х Н Т У за участь в студентському джемі будуть має, мати маленькі бонуси на сесії. Тому не забувайте про це і будьте активними. Дякую.
Дякую, Марія Павлівна. Я вже не знаю, що ще можна додати. Ви дуже, дуже змістовно і про все розповіли. Я думаю, що всім учасникам, усім спікерам все зрозуміло, які плюшки будуть і взагалі як отримати сертифікати, які є умови. Єдине, скажімо, завершити наше урочисте зібрання, нашу урочисту зустріч, я хочу, оголосивши перших наших спікерів нашого марафону. Це буде студент сто двадцять першої спеціальності інженерія програмного забезпечення Антощук Артем з темою «Роль лідерства в університетському середовищі» і студентка нуль п'ятдесят першої спеціальності економіка Дорогань Олександра з темою використання методів таксономії для оцінки діяльності підприємства. Тому обов'язково під'єднуйтесь, час їх е, е, лекції дванадцята нуль нуль. Лекцію вони будуть вести тридцять хвилин, і десять хвилин у вас буде на те, щоб задати їм запитання або ж щось побажати, і вже потім підключаємось до наступних, до наступних, до наступних. Наша технічна підтримка кожну зустріч буде оголошувати у кінці наступних наших спікерів, щоб ну, ви, ви знали, хто, хто далі буде.
І е, останнє, що, е, що ми хотіли е, вам нагадати е, про е, збір на Starlink. Будь ласка, до, долучайтесь е, обов'язково. Е, і тоді чекаємо вас усіх е, на зустрічах Артема і Олександри.